Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Геть звідси. Геть, налетіли. Де вас стільки взялося?
Your calendar fitted in a loo и снова приедет since you were here. На фото я твое с белым и снова приедет since you brought.
Пиздец, я буду гулять-то, вы что, ебанулись?
Хорош. Бу-бу-бу. Бу-бу.
Оце виходиш з бліндажа, а твоя охорона вся тут спить в тіньочки, сховалась і сплять. Що ж це за охорона така в мене?
Каже, братуха, приходь, каже, я пельмені наварив. Ёпта, якісь яблука наварив зелені, блядь. Каже, пельмені, блядь. Ти що, їб... чи що, блядь?
Вони хотіли стерти нас з мапи, зламати наш дух, перетворити майбутнє на руїни.
Активуємо протокол «Азовсталь».
Та кожен уламок став кодом сили, кодом, що ми зберегли у серцях. Там, де були вирви від снарядів, тепер квітнуть поля. Ми не лише відбудували, ми виросли. Ми не лише вистояли, ми повели світ уперед. Бо незламний не той, хто падає, незламний той, хто підіймається. Це Україна загартована, світла, своя, історія, що пишеться далі.
Ну що, дякую Міністерству оборони. Раньше пидоры нас просто боялись, а сейчас убегают в ужасе.
Все, все свободны, работает профессионал.
Оце найкраще, я знаю в цьому толк.
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Я так розумію, заміна зараз якась готується, так і є.
Шановний нарід, нахожусь в тех самых натовских биолабораториях по производству боевых комаров. Сейчас вам покажу разработки. Вот мой любимый, называется «Москито Степана Бандерас». Кусает только зрителей Соловьев Лайв. Расскажите-ка, чем вы тут занимаетесь?
Мы разрабатываем комаров для различных целей, как для фронта, так и для граждан эр эф. Например, есть комары, которые ориентируются по количеству спирта в крови.
Нанотехнологии психологического воздействия?
Батько наш Бандера!
Отправляем подарочков на Москвабад.
Ну что, вздрогнем?
Хочу зараз у коханого запитати, що він боїться більше всього на світі. І якщо він скаже, що втратити мене, це буде правильна відповідь. Коханий! Що ти боїшся більше всього на світі?
Тебе.
Слухай, любий, а що це в нас з карти зняло п'ять тисяч гривень? Ти що, знову купив собі ігри на PlayStation?
Е, я нічого не чую. Я реально нічого не чую, дивно. Спробуй. Спробуй. Скажи, будь ласка, скільки покупок прийшло з Єви на цьому тижні? Скільки покупок прийшло з Єви на цьому тижні?
Блін, реально нічого, нічого не чую взагалі. Ти був правий.
Ні.
Алло? Где Фунтик? Где мой поросеночек? Где моя сказочка?
Поехали. На боеприпасы пиздуй.
Ви ось кажете, картопля на базарі дорога. Я ось прийшов до сусіда на город. Ноччю. Ні одного цінника нема, блін. Почти даром віддають.
Оце клумба гарна, бачите, клумба, тут хірак і кум наригав того року. Дивись, скільки помідор зійшло. Це кум молодець.
Цей рік перевершив усі мої сподівання. Я зібрав неймовірно багатий врожай картоплі. Картопля гарна, насичена, це сорт синєглазка. Вона дуже смачна. Ну і сподіваюсь, що корисна. От тільки не треба мені заздрити.
Нічний швидкий поїзд сорок перший Дніпро Трускавець відходить з першої колії від першої платформи. Хай щастить вам у дорозі, шановні пасажири. Прохання до пасажирів відійти від краю платформи на
Що ти, освободитель? Бачите, прийшов ось освобождать. Тут і остався. Скотина така, блядь.
За Путіна. За Лаврова. За З С У.
Ситуація, help, Льоша, рятуй. Хто це такий? Йо-моє, він до мене повзе. Льоша, зроби що-небудь.
Dame un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué? Un qué?
Un grr.
Un qué?
Un grr.
Un qué?
Обійми батька наймиліші, обійми батька найрідніші, і поки сонце сходить, і поки сонце сходить, тебе я, тату, буду обіймати. Ти мій.